Друзі, слава Ісусу Христу! І продовжуємо нашу рубрику про людей, які служать. Бачите, різні люди служать Господу.
Угу.
Братику, як ти? Хто ти, звідки?
Я Бога. Я Дмитро з Франківська. Намагаюсь служити прославленню.
Служить прославою. Добре. Питання таке.
Намагаюся.
Питання таке одне для всіх. Чому ти вирішив приймати любов і ділитися нею?
Йома, це питання, якщо знайти на нього відповідь, то можна зразу помирати.
<laughs> Таких ще відповідей не було. Ну-ну-ну.
Я знаю. Можна дубль два, бо я щось забув питання.
Дубль два. Чому ти е, вирішив прийняти любов і ділитися, ділитися нею?
Чого вирішив прийняти любов, ділитися нею? Добре. Ем, якось Бога переживаю дуже по-особливому. Е, багато чого мені не зрозуміло у нього є, але я бачу, як він діє. В якихось моментах він дуже втручається в моє життя і, ем, ну, там, наприклад, там, з дітьми моїми, бачу, як він оберігає в якихось критичних моментах, він оберігає. Я таким чином переживаю його любов. <clears throat> Е, чому вирішив ділитися нею? Е, Теж це таке питання комплексне. Скажімо так, коли ми навчимося ділитися любов'ю, то ми, напевно, святими станемо. Е, я ще на шляху ділення любов'ю, я насправді чого займаюся прославою, бо я це люблю. Ну, просто я люблю. І мені здається, що е, я люблю, мені Бог дав такий талант, я його використовую. І Бог використовує мене як інструмент. Тобто він бачить, що я вмію це робити, він мене використовує, а я теж Богом трошки користуюся в цьому плані. Тому що маю таку, так би мовити, площадку, де я можу себе реалізовувати.
Добре, що ти отримуєш за це, наприклад, ну, за, за цю свою таку працю в Божому царстві?
Е, за місяць чи за рік?
Ну, філки там якісь, я не знаю, там, давай так, оклад, премія, ну.
Е, ну, та як? десять тисяч в тиждень плюс чайові і плюс відсотки. Жартую. <laughs> Я отримую ем, з одного боку самореалізацію, а з другого боку можливість якимось чином побути інструментом в руках Бога.
Добре, що ти побажаєш тим, хто буде дивитися це відео?
Фух, це... <laughs> Добре, давай подумаємо. Е, побажаю, напевно, такого справжнього миру, е, такого, типу, внутрішнього. Типу, це не залежить від того, що зовні твориться, а щоб такий внутрішній мир був, який би е, давав спокій душі, е, і таку радість справжню, не типу бурхливу, там, непонятну яку, а таку внутрішню радість, щоб могти, типу, радіти душею і відчувати мир.
Служить музикою, прославою і не бурхливо, розумієте? Ну, бувають.
Ну, ем, е, треба теж відділяти емоції від е, такого внутрішнього стану. То я більше, е, типу, звичайно, емоції це, це є наша складова нашого життя, від, від неї нікуди.
Ні.
Але все одно, які би там емоції там не, тако, не були, можуть бути позитивні, класно, можуть атакувати негативні емоції. Ну, не тільки атакувати, ми можемо відчувати. Але я би всім побажав, незалежності від того, що твориться зовні, <coughs> мати внутрішній, внутрішній мир, спокій.
Скільки маєш дітей?
Четверо.
Четверо має. І ще знаходить на дітей Божих час. Дякую тобі. Христос посеред нас.
Є і буде.
Є і буде.